І так, всім привіт, друзі! З вами вже я, Коля. Сьогодні будемо грати в цунамі. Я знаю, хто це грав, я знаю, що, що хтось з відео знімав, бо я про їх дивився. А починається букву Б. Окей. В кінці відео я вам розкажу. Цунамі чорнимо. Зараз я звук вам зроблю голосніше. А, так і голосніше. Як це у них є глотка? Е, я не можу. Щось я не можу. Е! Я помру краще. Я помру. Я на кнопку. А де кнопка вообще? Ось, ось кнопка. Так, нажимаю. Так. Коли цунамі буде? О, що затопило. Ой. Якась починається музика. Хто це тут грає? Не, не, що це не не? Що це не не? Зараз я швидко туди добіжу. Давай, быстро біжимо. Давай, давай, давай. Давай, давай, сюда, сюда. Коли цунамі почнеться? Коли? Я питаю, коли? Коли почнеться? Коли ці двоє що стоять тут? О, що зараз почнеться? Е. Що він питає? Він пише. О, я теж знаю, як це робити. Я зараз неї помахаю, бо я знімаю відео. Чи вона теж знімає відео? Наверно, що вона теж.
Давай. Та дівка, що знає, як махати, все то робити. Його ніхто не пускає. Що це? О, монетка. Чи це гав? Гайка? Правильно, що це гайка. Да, це гайка. О. Опять гайка. Коли вже буде цунамі? Що це такі люди такі? Молчуть. Давай. Давай, давай. Коли почнеться цунамі? Я не знаю коли. Ці люди що десь сховалися. Що це таке? Що це таке? Ніхто не включає цунамі. Що, треба на всі нажати? І що це таке звук виходить? Що це такий звук виходить? О, якийсь тут безстріляльний. Опять? Е. Е. Е, е, е. О, о, о. Давай сюди, сюди. Бо що, треба туди добігти і тоді. Тоді буде це. Чи буде сирена там? О! Я куди спав? О. Я в якомусь порталі плаваю. <laughs> Що за портал? Портал такий. Я тепер плаваю. Портал такий що. Ну що це таке? Яка? О. О! О, у мене щось є. Я можу всіх бити. Давай. Давай. Е, де це зникло?
Що це? О. Я реально хочу щось купити. Що це? Яка це музика? Я, коротше, купила лодку якусь. Яка це музика? Ой, ой, починається. Це велика чи маленька? Тільки не велика. А, ні! О! Це капець, я на неї прямо так пішов і. А де це я? Я що? А, ні, я не куди. Я пішов. Мені треба кудись сховатись. О. Блін, блін, блін! Блін, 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 блін. Блін, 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 блін. У. Качання? Що це? Як це вони купили лодку? Це якісь гривні? А, ні. Що це опять почалося? Раніше не починалось. Що, опять буде починатися? Тільки не починається. Ура. Thank you. Дай, коли починається? Я не понимаю. О, добре, що не починається, я короче сюди поки не буду. Нет, нет, начинается. Чего начинается? Нет, нет! Не начинается. О, добре, що не починається. А тепер починається. Це капець. А! А! Спасибо. О. О. О, начинается. Давай. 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 О. Сюди добіжимо. І буде добре. Воно чи не буде все таки. Ну, у мене половину з- забрали. А, у мене вісімдесят. У мене вісімдесят. О! О! Що, можна тут скіпнути? А.
Що це я сам біг? Прикольно. Прикольно ночі. О! О, що за таке маленький портал? Давай нього знайдемо. О, що за щит? Я хочу неї, я хочу неї. О. Що це? Е, та що це таке цікаве? Що це? Куди я це пишу? Що це таке? Ой, може тут керувати? О. О. Давай. О. Давай. Що треба тут робити? Що, у мене такий дом? Я не замовляв цього стільця. Це капець. А! Я не замовляв ту, цей, ці, ти. Ура, я не замовляв. Ура, о, тут якісь. Давай, біжимо. Що за капець? О. Що це таке? Нема що мені? О. О. А люди затоплюють. Знаєш, що люблю обсилати. Давай, стрибай.
Давай. А що я буду тут жити? А ну, що це таке? Е, та що я тут буду жити? Це капець. Ну як це я тут буду жити? Чого я тут буду жити? А, треба на це нажати. А. Давай, це наше. Давай. Нажимаємо це. О, тут іще хтось. Давай. Давай. Думаю, що це на цьому будемо завершувати відео. То всім пока.